Поблизу ви пройшли у вечоровий час, я так чекала вас, ви гордими були, на вітрі трепетав платок ваш голубий, і весь потік людський вас плавно обтікав.
«Я писала тобі» – це моновистава, в якій поєднані поезії про любов, розставання, внутрішні хвилювання закоханої жінки. Все це бурхливим потоком скомпонувалося з піснями, які лунали зі сцени, як справжній маніфест нестримного кохання. Саме це мріяла донести до коломийської публіки, каже режисерка і виконавиця головної ролі Катерина Трачук.
Це різні вірші і пісні, які доторкають мене, які живуть всередині мене, які я шукала, деякі мене знаходили і які я вирішила інтерпретувати і поділитися з глядачем. Цю поетичну виставу я брала поеток українських різного періоду, тобто від Олени Теліги, Наталки Лівіцької-Холодної до сучасних, таких як Наталя Білоцерківець, Наталя Пасічник, Мар'яна Савка.
Друзі та знайомі кажуть, що Катерина Трачук – це ніжна, пристрасна, чуттєва, емоційна особистість. Та головне, вона непередбачувана, і прикладом цього є ця вистава.
Це особистість, яка надзвичайно багатогранна, бо одна жінка тендітна уособлює в собі і пісню, і поезію, і прекрасну акторську майстерність, і режисерський підхід, любов до дітей, любов до своєї батьківщини, любов до світу і до оточуючих.
Акторка зі сцени намагалася донести до глядачів всі сторони кохання, як позитивні, так і негативні, які сплелися в її виконанні в історію життя.
Довгі обійми, які відтепер не забуду. Все, що я маю, цей вкритий каштанами брук нашої пам'яті, нашої муки, спокуси.
А у філармонії імені Олександра Козаренка вже цього тижня планують показати ще одну виставу «Істерія вголос». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».